Всім привіт! Сьогодні у мене буде стрижка самшитів і спіреї. Спірея вже відцвіла, і будемо, там такі кущі у мене понаростали, що просто жах. І завжди я стригу звичайними там такими ножицями для кущів. Довго стригу, два рази на рік роблю цю процедуру, але в цьому році мені підфартило. Вон, за, бачите, отам от стоїть ось така кущеріз акумуляторний, мені знайомий дав на два дні. І я зараз буду стригти. Думала, в цьому році самшити я не, не підстригу. Думаю, вже так і буде, тому що нема сил і часу. Але на два дні він мені дав оцю гарнесеньку штучку. І зараз ой, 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 вона стоїть. І буду я прекрасно собі тепер різати самшитики і спірею. Зараз покажу. Вчора я вже ввечері побігла бігом, трошки частково підстригла, так, м'яко кажучи, свої ці кущики. Все, пішли.
Вчора почала роботу, було дуже цікаво спробувати. Що я хочу вам сказати? Швидко, зовсім не важко. Хто завгодно може це робити не професійно, а для того, щоб зробити профілактичну стрижку. Якщо є бажання якусь правильну форму робити, то цьому вже потрібно вчитися. Я кущі стригу особливої форми не притримуюсь, мені не подобається, коли все однаково, тому для мене це просто клас. Намагаюсь всі кущі стригти в сонячну погоду, чи хоча б, щоб не було дощу по прогнозу. Тепер показую вам спірею. Я вчора її дуже багато підстригла, тільки маленький шматочок залишився. Спірея частково відквітла, і я теж вчора, як пішла, як пішла, практично все і зробила. Трошки там залишився маленький шматочок. Різати кущорізом виявилось недостатньо. Є такі гілочки дуже товсті. Виглядають вони некрасиво. Тому я все переглядаю і такі неохайні гілочки вирізаю сікатором. Може, це не обов'язково робити, мені не подобається вигляд, і я зрізаю. Для мене виглядає так краще.
Але це ще не все.
Так, кущі я підстригла, і обов'язково потрібно всі ці кущі отак от протрусити, зібрати все, що наверху це лежить. І це все, що під кущами, обов'язково збирається. Тому що, якщо покидати, нічого гарного потім не буде.
Біля кущів і під кущами все прибираю, тому що у нас є такі любі друзі, упаковки від морозива чи чипсів додому ніяк не можуть донести. З'їли морозиво, кіть під кущі і пішли. Дуже виховані.
Так, друзі, все ж таки я зробила це. Підстригла сьогодні всі самшити і навіть встигла прибрати. Стригла кущорізом акумуляторним. Мені дали його на два дні і потрібно було встигнути все зробити, підстригти самшити і спірею.
По можливості стригу два рази на рік, навесні і влітку. Ввечері поливаю гарно під корень. Далі можна підживити кущики препаратом, наприклад, такий недорогий циркон. Весь мотлох позбирала в мішки, вийшло три мішка разом з бур'янами від самшитів, один мішок від спіреї, і ще там я вниз віднесла три чи чотири мішки. Показую свою роботу на спіреї. Трошки вийшло, хто в ліс, хто по дрова. Зате мені подобається. Акумуляторним кущорізом набагато швидше і зручніше, чим звичайними ножицями для кущів. Прийшла вниз, подивилася, все ж таки чотири мішки від спіреї і бур'янів. У чоловіка буде вихідний, буде чим зайнятись. Вся робота, що мені під силу, я намагаюсь зробити. Далі вже чоловік.
Так, все, друзі, робота закінчена. Я прекрасно все поперебирала, правда, втомилася, але нічого. Це таке буває. Без роботи ми не залишимося.
Задоволена я сьогодні, що я встигла і спіреї, і самшити все порізати, все прибрати, так що буде порядок. Роботу зроблено. Думала, в цьому році я не зроблю ці самшити, але все ж таки зібралася духом і зробила таку річ. Ще потрібно мені навчитися постійно дивитися отуди в камеру, а не кудись там десь. Щось я постійно не туди дивлюсь. Всі, все, друзі, побігла до курей, до кролів. Всім гарного дня, всім пока-пока.